Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ми з України. Сьогодні ми спробуємо з вами створити гру для самих менших і не тільки. Завданням цієї гри буде керувати за допомогою клавіші пропуск курчам, тобто стрибати, і коли буде наближатися яйце, через нього перескакувати. Давайте поглянемо, як це все виглядає. Так, натискаємо клавішу «Виконати», яйце рухається і, натискаючи клавішу пропуск, ми перестрибуємо через яйце. Якщо раптом торкаємося до яйця, гра зупиняється. Паралельно рахуються бали. Ну, один стрибок – це один бал. Тож давайте розпочинаємо. Для початку давайте з вами додамо необхідні об'єкти, необхідні спрайти і тло нашої сцени. Спрайт 1 ми видаляємо, він нам не буде потрібен. Далі наводимо на кнопочку «Обрати спрайти» і натискаємо. Відкривається у нас діалогове, скажімо так, вікно або вибір спрайтів, які нам необхідні. Так, шукаємо. Давайте візьмемо тварини і шукаємо нашу chick. Натискаємо. Так, chick у нас є. Далі додаємо ще один спрайт. Це в нас має бути egg, тобто яйце. Так, давайте ми зараз його знайдемо. Де воно в нас знаходиться. Так, ось egg, яйце. Нам потрібно ще буде два, але ми пізніше його просто продублюємо. Тобто створимо необхідні команди, створимо необхідний код і продублюємо, створимо ще два яйця, чуть-чуть потім їх змінивши. Так, є, і вибираємо далі тло. Нам потрібно додати ще тло. Так, обрати тло і шукаємо Blue Sky. Ось він, Blue Sky. Є. Так. Є. Тобто ми з вами додали необхідні об'єкти. Тепер давайте з вами запрограмуємо курча. Перевіряємо, чи воно в нас виділене. Для цього вибираємо події. Коли натиснуто зелений прапорець. Далі виберемо рух, переміститись в точку, тобто в початкову точку. Давайте виберемо, от можна взяти і по цій точці, але давайте тут напишемо вже таку координату, візьмемо мінус 197 і мінус 121. Створимо зміни. Зміну необхідно, можна створити, можна використати наявну зміну. Це наші будуть бали. Ми її зараз перейменуємо, перейменувати зміну і напишу бали. Гаразд. Так, і на початку гри вибираємо надати бали значення 0. Далі переходимо знову в події. Вибираємо, коли натиснуто клавішу пропуск. Це нам необхідно для того, щоб при натисканні цієї клавіші наше курча стрибало. І в нас є ось тут звук відразу.
Він нам підходить. І вибираємо ось так відтворити звук. Далі вибираємо керування повторити 10 разів. Це буде наш саме стрибок. Тоді вибираємо змінити Y на 10. Це наш стрибок буде. А це вгору. Це стрибок вгору. А тепер нам треба, щоб він стрибав вниз. Ми можемо просто взяти це, продублювати. Тільки виберемо тут мінус 10. Це він вже стрибає вниз. Тобто тут піднімається вгору, тут летить вниз. І додамо, щоб у нас змінювались бали. Змінити бали на одиницю. Тобто під час стрибка бали будуть додаватися, тобто змінюватись на одиницю. Так, тепер нам потрібно створити умову, коли торкається до яйця, щоб гра зупинялася. Теж виберемо події. Коли натиснуто зелений прапорець, я чую трошки зменшу, щоб наш більше місця було. І вибираємо керування завжди. Так, тут додамо ще умову. Якщо так, датчики, якщо торкається, візьмемо яйця, значить все зупинити. І знаходимо зупинити все. Ось так. Зараз ще ми запрограмуємо яйце і тоді зможемо перевірити. Так, переходимо до яйця, код. Тут нам потрібно заставити, щоб яйце рухалося. Вибираємо події, коли натиснуто зелений прапорець. Далі вибираємо керування завжди, щоб це постійно відбувалося. І вибираємо рух, перемістити в координати. Візьмемо так, 223 і Y мінус 145. Так, далі нам потрібно, щоб це яйце перемістилося в другий кінець нашої сцени. Для цього вибираємо ковзати в координати. Тут візьмемо мінус 223, а ось тут візьмемо вже мінус 145. Так, це можна просто підібрати вручну, а можна таким чином задати готові координати. Ну, можна тепер перевірити. Давайте зараз перевіримо, як воно все відбувається. Так, запускаємо. Ох ти ж, чому так швидко? Так. Давайте переглянемо. Нам треба вибрати не одну секунду, а давайте візьмемо 3 секунди. Ось, а тепер можна перевірити. Так, яйце рухається. Натискаємо курча, курча перескакує. Добре, працює. Тепер нам потрібно створити ще два спрайти, продублювавши оцей спрайт яйце. Для цього натискаємо праву кнопку миші, дублювати. І знову натискаємо праву кнопку миші, дублювати. Ось у нас три яйця є.
На даний час вони будуть, якщо ми натиснемо рух, вони всі одночасно рухаються, але нам потрібно, щоб вони рухалися з певним інтервалом. Так, перше яйце ми залишаємо, переходимо з вами до другого яйця. Нам потрібно буде трошки змінити код цього яйця. Яким чином? Ми візьмемо команду, ось ця команда. Нам потрібно, щоб воно перемістилося на початку гри. Я візьму просто продублювати, щоб мені не прописувати. Це я викину. Зверху добавлю переміститися в координати x, y на початку гри, щоб, тобто всі яйця, де б вони не знаходилися, розміщувалися на початку. І додамо таку команду, яка чекати одну секунду. Тобто, коли перше яйце почало рухатися, друге яйце чекає ще одну секунду і тоді починає рухатися. Так, ну я це викину, а звідси добавлю ось сюди. І ось тут змінимо на 2 секунди. Тепер провіряємо. Так, перше це пішло, друге пішло. А, стукнувся я. Так, перше яйце пішло, друге яйце пішло і третє яйце пішло. І ось таким чином. Так, ось така в нас гра невеличка получилася. Друзі, дякую вам за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення. Надіюся, урок був цікавий і буде корисний вам як в роботі, так і дітям під час програмування, під час навчання. Не забувайте підписатися на канал, вам не важко, а мені приємно, і до зустрічі в нових відео.